Тільки що знімала відео, як потрібно жарити кабачки, щоб вони не горіли, не приставали до сковородки і олію не потрібно було міняти. А зараз покажу, який кабачок ми жарили. Це Кельвін, такий сорт. Кабачок дуже солодкий. Отакий зараз якраз хорошо рвати нажарить. Ми її молодші рвали. Дуже урожайний кущик, не стелиться, не в'ється. Ось такий буквально там сантиметрів, мабуть, тридцять. Трошки листочки нижні обриваємо, такі вони трошки в цяточку листочки. Щоб хватило для сім'ї, потрібно тільки дві сімечки цього кабачка. Дві. Той год садили ми п'ять, то ми не знали, куди їх дівати. Сусідам, свиней немає. Сусідам роздавали, самі їли, консервували, ікра жарена, ікра <laughs> паряна. Ну, все, що хоч робили, дуже смачні, але дуже багато було їх. Ось. І не вспіваємо вибирати. Це зранку вчора ще були невеличкі, а зараз отам під низом лізе, цей є. Мама той жаре. Ну, класні. І смачніше, ніж грібовський. Ось такі є кабачки. Якщо хто ще не саджав, то запишіть Кельвін назву ма.